Доброго дня, брати, сестри, глядачі мого каналу. Нарешті попав я в ліс. Був останній раз тут в жовтні. Як на зиму готував, там трохи обробляв якось. Привіз рамок. Ціна питання сюди, ну це 100 кілометрів від хати, там ще далі є село. 30 кілометрів звідси. І ціна питання 1000 гривень з'їздити. Вчора на роботі був, завтра неділя, сьогодні 29 квітня, субота. Завтра також на роботу йду. Набрав рамок. А що цікаво, виїжджав з дому, було, ну, так як в місті 0 градусів, а по трасі і траплялося, що мінус 2 градуси. Тут мешкає сестра троюрідна. І воно, ну, куди не дивитися, ліс, ліс, черешні цвітуть дикі. А що цікаво, зараз 7 градусів, можливо вже 8. І, ну, рамок наробив, набрав. І це ж було вночі 0 градусів. Я їду рамки ставити, бо по-іншому не виходить. Маю минулі вихідні також був на роботі. Тут маю 6 сімей. І хресний має ще там теж 5 чи 6. І вроді 8 градусів. А бджоли літають, вони, бачите, тут так, типу як затишок їм. Потрохи починають працювати. Я тут не був, а хресний заїжджав, просто заглядав і льотки ширше відкривав. Ну, він їм нічого не робив. Ну, казав, що потрібно рамок сюди. Зараз буду щось робити, ну, і показувати, як там обстановка. Ну, та як не дуже тепло, я в гніздо не буду лізти. Перший, який натрапив, я на нього, зимував на 10 рамках, ну, може 9, без бокового утеплення. І тут крайня рамка, вже потягнуті коржі, і є, ну, зверху видно трутовий розплід. Тобто крайня рамка також вже почервили її.
І позатягували. І досить важко її зараз буде виняти, бо тут був простір. І думаю, ну, якщо ця крайня, ну хай та не так, ну 8 рамок розплоду. Кажу, я їм нічого не годував, не кормив, не утеплював. Велике значення, що має це місце розташування, ну та якби тут затишок, ліс, тут в лісі в будь-яку пору є якісь будячки, квіточки, щось цвіте і немає вітру тут. І не знаю, як зараз до нього лізти. Я думав, все буде дуже швидко. А як так всі вулики, то... Ну, там в мене є наставки такі на 24. То поставлю їм, щоб було ширше. Я звідси буду маток всіх забирати на Полтавщину. Ну, мені то через 10 днів. Вони, може, і порояться, може, і вже є. Будемо далі дивитись. Видер якось другу рамку. І там вже є маточники. Вони ще не заклеєні. А тут на Волині, що цікаво, рій виходить, коли маточник заклеюють. Часто густо. Вони не чекають, поки матка буде вилазити. Як тільки печатають маточник, одною рукою досить зручно працювати. Тут, ну, тут подерся, поки я його туди-сюди совав. Зараз найду, з того боку були. Ось мищина, ось знизу. Бджоли, дивіться, скільки. А бачите, он є маточники. Ну, на цій рамці їх було 3. І що, я думав, що буде все дуже швидко, а потрібно шукати матку і робити відводок. А перша ознака, що хочуть роїтися, це коли багато трутнів. Ну що, буду шукати, у мене є ящики там. Ну, іншого способу немає, треба навіть якщо на Волині оставляти багато маточників, то і матку забрати, то виходить один рій, за ним другий, третій. Треба лишити один маточник тут. Загалом я попав з цією сім'єю. Я думав, все за годину зроблю. Покажу, який я типу розумний. А воно, мабуть, буде з однією сім'єю годину.
Досить важко знайти матку, коли вже бджоли на рамці в три яруса. І так як рамку перевертаєш, вона котиться так, типа, цікаво. Ну, якось мені вдалося, вона була не мічена. Нашов, пересадив цей, ну, порожній вулик, брав з собою. Ну, він, типу, якби хресно, то йому віддати. І знайшов матку, пощастило. А поки пішов, вона не мічена, поки пішов по маркера, ну, рамку ж ставив, щоб розплід не це не застудити. То потім другий раз не знайшов, ну вже не суть важливо. І, ну, це, думаю, <coughs> ой, вибачте. <coughs> Думаю, 100% не буде роя, якщо я цей порожній вулик, тут я поставив три рамки з розплодом. І матка тут буде, да? А я їх перенесу на те місце, де вони були. А цей вулик, ну, щоб там були маточники, забрав в них матку, то поставлю на це місце. Ну і льотна бджола з нього вернеться в той вулик, якби, до матки, так. А розплоду буде мало. Ну, думаю, що таким чином послаблю їх. По-всякому можна робити, а тут треба якось так дуже швидко робити. Ну, з одним розібрався. Це якщо в усіх така обстановка. А вулик, бачите, він за зиму скривило його трохи. Ну, бо нема підставок, на пеньочках він косо стоїть. І це вони вже весною затягнули, ну, з цієї сторони, то тут на косину так іде корж. Я думав, якщо там матка, то пропав. Ну, не знайду його зараз, і ножа нема. Я, ну, не розраховано таке. Ну, щоб вирізати. Перенесу вулик туди, потім бджола льотна вернеться, то буде більше місця, більше простору. Наступного разу той корж приберу. Да й таке, буду далі дивитись. Продовжую огляд. Якщо так піде далі, то в мене не хватить ящиків. А стосується тих, хто любить ППС, ЕПС, вулики там з пінопласту, що там розвиток добрий. Ну, до другого пішов вулика. Так само, ну тут заставна, оця з пінопласту, її приклеїли, не можу поки виняти. Достав ту рамку, яку можу виняти. І що я бачу, бджоли дещо менше, можливо, й був рій, ну навряд чи. Але також є маточники і вже запечатані.
Я ще з тим толком не розібрався, як його зробити, щоб рій не пішов. А тут уже вон, з цієї сторони також маточник, а тут цей знову. А я маю тільки три порожніх вулики. Ой, а цих шість. Якщо у цих шести будуть маточники, то й не знаю. Я тут на цілий день, а мені ще в село їхати. І такий розвиток, бачите, дерево, західний регіон, якби 30 кілометрів від села, в селі там нема нічого, на міні-пасіці також нема нічого, а тут ліс, ну, та сама погода, та сама природа, затишок і що робиться. Дивимося далі, буду в цьому вже шукати матку. Кажу, що з тим толком не ужас. Зараз один з багатьох випадків, коли погана, чорна, стара, трутнева навіть наполовину вощина набагато корисніша і потрібніша, ніж нові рамки. Ну, це ще другий, дивлюсь, не знаю, що бджоли там на порядок менше, ну, не в три яруса вона на рамці. Можливо, вже був рій, маточників багато є печатаних. Не знаю, матку шукав, ну, довго не можу шукати, чи є матка, чи нема. То я, і що цікаво, тут попалась така сім'я, що, ну, багато хто любить розплід від бруска до бруска. Я таких не люблю. Мені потрібно, щоб зверху було третя частина медом, ну, залита, запечатана там, чи не запечатана, тоді вони добрі. Оця перша, що я дивився, то вони з таких. А в цих є кучу маточників, і від бруска до бруска розплід, а меду нема. То я візьму маточника з тих хороших бджіл. Це я переніс той, що тут стояв, щоб бути впевненим 100%, що тут нема матки. І візьму маточник з тих, що зверху так на третю частину рамки мед, і разом з бджолима навіть тут оставлю. І льотна бджола, яка буде вертатись з того вулика, вона залетить сюди, тут якось помиряться. Але що важливо, щоб була б сушнина, я б їм наставив. Там, де ройовий стан, де маточники, вони, ну, не тянуть, а якщо тянуть, то трутовою. Там, де я заберу матку, оставлю маточники, також вони не будуть тягнути цю нову вощину. А в мене є в гаражі сушнина, я щось не думав, що таке, навіть тих коробочок на матки не брав желізних, так би, може, навибирав тих маток, ну, в село завіз би, там робив би. Коротше, завал. Ну, сушнина набагато важливіша, ніж нові рамки. Дуже часто. Це вже третя наша сім'я. Ну, а що хочу в цій показати, що такі, як я не люблю.
Димар не зовсім димить. Якщо дістати рамку, це, ну, багато хто хвалиться, о, тут типу якби розплід від бруска до бруска. Це все розплід, бачите, ось от бруска повністю. Вся рамка з розплодом. І на два боки, не знаю, як перевернути. А де мед? Ну, в цю пору якби має бути хоч полосочка з медом. А то вони тупо все в розплід. А меду, ну, тут місце трохи було. Якби. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це, ну, 4 рамки і таких от бруска до бруска. Нащо вони такі, ну, якби, може вони колись принесуть меду. Но та якби брати ранні меди чи мінімальні ті, коли взятки, то вони навряд чи, бо вони все гонять в розплід. І такі мені не зовсім подобаються. Ну, там я одну, що були маточники, то вирівняв її, ну, якби взяв маточники з таких, що є мед. Ну, тут маточників не бачу, напихаю вощини, вони мають добре тягнути вощину. Дивимося далі, ще мені 3 штуки осталося. Переваги лежака. Тут місця можна погуляти, розсунути, бо в цих квадратних, якщо попадається такий, ну, добрий. Це вони зимували так. І бачите, тут за заставною бджола, я ж його не відкривав. І зверху лазить бджола, і їм тут тісно. Я не знаю, скільки тут рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, десь 12 рамок. Ну, це тут рамок з 10 розплоду, ну, але хоч є куди поставити нові рамки тягнути. А ще той не дивився, там, можливо, також тісно, то можна звідти розплоду забрати. Ну, як брати тут аж 6 сімей, то можна було зробити, ну, ще 6. Досить легко. І, коротше, ужас. Ліс дивує далі і далі. Туди напхав рамок 3 штуки нових. Ну, там є кому тягнути, є сила. Вони хоч розлізуться трохи. В лежак той. <coughs> Прийшов до цього, тут та якби за заставною, воно так зими завернуто. За заставною дві рамки, була планочка. Я планочку смикнув, а тут рамки і бджоли куча. Не знаю, як її видерти.
А, я думав, що це, ну, тут є і блистить мед. Ось. Ну і це минулорічний ще я залишав на всякий випадок, а є що й блистить. Я вже перелякався, думав, що заставну наносили вже меду. А це вони трохи цей вибирають. А ось блистить, бачите, носять, ну, трохи вибирають, трохи й носять за заставну. Я його зараз заберу в той, там є місце. <clears throat> А сюди поставлю 2 чи 3 рамки нових. Ну і на цьому, мабуть, все, не знаю, там ще один залишився український, місце є, і рамки є, то їм доставлю. Загалом ліс є ліс, тако, ну, велике значення має, де розміщені бджоли. Навіть погода не так впливає якось, ну, що дивно. Тут дощі, там дощі, але тут сила. Ну і де розміщені, і скільки меду залишати. Я тут в жовтні не качав, бо було пізно, і залишив їм досить багато меду. Їм було що стартувати. Ну і затишно, і є з чого брати зараз. Вона он вилетить, і над нею вже черешня цвіте, там якийсь кульбаба, там пролісок. Навіть коли негода, то вона десь може по лісі прошвернутися. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення.